Доброго дня, мене звати Любаренко Ганна. Я навчаюсь на шостому курсі спеціальності соціальна робота Києво-Могилянської академії. І хотілося б зазначити щодо події N G O Connections Day number five. Я була присутньою на попередній, попередній зустрічі на N G O Connection Day four і можу сказати, що в принципі, по-перше, мене привабила актуальна тематика, тому що працевлаштування молоді – це дійсно є соціальна проблема. І а, запам'ятався виступ найбільше ресурсного центру ГУРТ щодо громадської журналістики. Чому? Тому що а, говорити про те, що в нас в країні все погано, це одне. Насправді показувати шляхи вирішення проблеми для молоді – це зовсім інше. І хотілося б зазначити, що насправді а, для мене сьогодні був дуже корисний день, а, корисний в плані наукового пошуку, оскільки я пишу магістерську роботу по, по працевлаштуванню сільської молоді, але все ж таки не вистачило цього контексту в плані сільської молоді. Про неї чомусь забувають, і це дуже прикро <laughs> насправді.
Григорій, благодійний фонд «Світ нації». Хотів подякувати організаторам конференції, оскільки під час цієї конференції дізнався дуже багато корисного про наявні програми, які є в Microsoft Україна, які можна використовувати для діяльності як взагалі громадського сектору в цілому, так і моєї власної організації, які дозволять, по-перше, покращити роботу всередині організації, а по-друге, налагодити певні комунікації з іншими організаціями і використовувати ці програми для, власне, конкретних цільових проєктів, які ми, над якими ми працюємо. Ну і також, крім того, що є представлені були конкретні програми корисні, які можна використовувати в своїй роботі, також ця конференція є чудовим місцем для ознайомлення із, власне, ситуацією в секторі і обміну контактами, можливо, певними питаннями, знаходження якихось шляхів порозуміння з іншими організаціями і базою для спільних проєктів якихось.